Привіт! Мене звати Дана, і сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему про чутливих людей. Взагалі, що це таке, ці чутливі люди, як з ними обходиться і навіщо взагалі з ними спілкуватися, якщо вони такі чутливі? І я хочу, щоб це відео допомогло таким самим чувствительним людям, як і я, щоб ви побачили, що ви не одні такі, що це привілегія, а не достаток, тому що в такому нашому токсичному світі це зазвичай здається недостатком. І ще, <laughs> якщо ти попадеш в коло не дуже гарних людей, то вони завжди будуть тебе обвиняти в тому, що це ти не так сприймаєш, а я цим відео хочу показати, що це насправді неправда. Тож, сідайте позручніше, беріть з собою смаколики, а ми починаємо. Так, спочатку розберемось з тим, як формуються чутливі люди. І так, одразу скажу, що це може бути як і генетично, так і сім'я може це сформувати. Наприклад, якщо в сім'ї було прийнято виражати активно свої емоції, тобто да, була певна стимуляція. Якщо, наприклад, культура, да, іспанці, от іспанці, вони дуже такі чутливі, руками махають, емоційні люди. От в такій культурі також буде багато надчутливих людей, тому що ця експресія, експресія. І це може бути генетично, що мозок так сложився, що він надчутливий. Наприклад, у людей з межовим розладом, це як я <laughs> носитель межового розладу, я просто надчутлива, це можу сказати, що у людей з межовим розладом не працює якби та доля, ну якби вона працює, але працює дуже слабо, яка коригує силу емоцій. Тобто у звичайних людей емоції, вони будуть на балів із десяти, ну на п'ятерку, от найвищий пік, який може дозволити собі така людина. А у ПРЛщика така емоція буде на десятку. Надчутливих людей можна порівняти з орхідеєю. Вона дуже така примхлива квітка, але якщо за нею гарно доглядати, то виросте такий гарний бутончик, і вона дасть ще діточок. А психіку інших людей, нечутливих, можна зрівняти з сорняком. От йому там шутя сказали, ти дура тупа, типа, і посміялись над цим, і ніхто не обідився. А надчутливий, він одразу зав'яне, він все так відчуває, крізь себе пропускає, то абсолютно все. От хтось йому скаже, що ти, ну, тупа, негарна, то стовідсотково, стовідсотково людина на це поведеться.
Ще можна додати, що надчутливі люди, вони дуже глибоко світ цей сприймають. От красу природи, вони нею так захоплюються, що можуть втратити в цій красі себе, от настільки прям до сльоз, до якоїсь істерики, до якогось бурного прояву емоцій, ота природа може довести. Ще дуже чутливі до деталей і, звичайно, до відношення до себе. І ми перейдемо до <laughs> найважливішої частини, яку я вважаю, це про відношення. Тобто з чутливими людьми не може дружити будь-хто. Здорове спілкування, така людина зможе дуже проникатись вами. Це буде дуже... З вами може бути така невероятна связь взагалі, що і у відносинах, що як е, член сім'ї, чи подруга, чи друг. Це щось, ну, таке неописуєме, це такий зв'язок, якого ви ніде більше не знайдете. От ви будете відчувати, що це ваша родственна душа, що, бо вона вас буде розуміти на всі сто. Ну і, звичайно, цій людині буде багато чого вам розка-, розповісти. І, звичайно, тій лю-, І, звичайно, такій людині буде багато чого вам розповісти, тому що вона ж чутлива. Її все може і задіть, або вона може щось таке побачити, щоб вам розказати. І все це буде вона розповідати з якимись такими красками, з детальним описанням. Тобто це дуже така людина грандіозна, я пописала, що це грандіозна людина, що якщо вона навіть там буде розказувати про свій похід до магазину, то це буде якийсь такий невероятний поход по її розказу, наскільки вони надчутливі до всього, що там бабочка кудись приземлилась, вони на неї подивилися, підсчитали, скільки кольорів на бабочці, типу, в мене таке було. Емоцій та потреб, тобто, щоб ви були вовлічені, щоб вони це все відчували. А, ну, якщо ви така людина, якій плівать хотіли на мислі інших, як ви говорите, аби говорити, я це не засуджую. Ну, ви просто така людина, і все, вам таке просто не підходить спілкування, то навіть не намагайтесь, не намагайтесь подружитися з надчутливою людиною. То така людина, вона не буде з вами постійно конфліктувати, їй це взагалі не потрібно, вона хоче гладких і гармонійних відносин. То, що вам потрібно? Будьте чутливими до їх емоцій та виразів, проявляйте зацікавленість та розуміння. І враховуйте, що надчутливі люди можуть сприймати критику або конфліктні ситуації дуже болюче. Обирайте завжди спокійний тон і обговорюйте питання, які вас турбують. Створіть безпечне середовище. Забезпечте комфорт і спокій. Зменшуйте кількість стимулів, які будуть якось провокувати І якось тригерити цю людину. Залучайте їх до висловлювання власних думок та почуттів. Сприяйте конструктивному спілкуванню. Це може зменшити ймовірність перенапруження. А і взагалі завжди, це завжди ви повинні розуміти та поважати їхню надчутливість, стимулювати їх до того, що це їхній дар, а не принижувати їх і казати, що вони щось не так зрозуміти. Тобто з, з ними потрібно бути дуже таким осознаним. Тобто ці люди підходять для дуже таких проработаних, пропрацьованих людей, не для абикого. Так, розповіла вам <laughs> інструкція по применению, так сказати. Що можу сказати додатково? Що я, як надчутлива людина, скажу, що плюси є, але мінуси за те, що ти надчутливий, а наш ще мозк, він так дійствує, що на мінуси він звертати свою увагу набагато більше. А так як у нас багато людей не дуже, хами, неуважні, ну, ця вся радіанщина, дуже такі люди, вони впадають в депресивні стани або хворіють всякими психічними захворюваннями, як я. У мене, знову ж таки, повторюсь, межовий розлад, і дуже тяжко жити в світі. Всі стресові ситуації, вони проживаються максимально болюче, і од них вони відходять по місяцями, а потім ловлять флешбеки от цих ситуацій. Тож, якщо ви хочете бути, тож, якщо ви хочете стати на шлях е, осознаного спілкування, то вам такі люди надзвичайно підходять. А якщо ви хочете щось такого більш поверхневого, там, де можна когось і послати, і виругати, то вам таке не підходить. Кожному своє, ви не переживайте, кожному своє, це ніхто не знає, що хто поганий. Просто кожному своє. Я взагалі дуже приймаюча особа. І пропагандую, щоб ви також були такими ж приймаючими. Тож, мої любі, пишіть в коментарях, як вам ця тема зайшла, не зайшла. Ставте, будь ласка, мені вподобайку, бо я блогер-початківець, розумієте? Денег нет, нет монет, так сказать. А мені буде приємний ваш коментар. Я дійсно, я дуже радію, якщо знаю, що комусь своїм відео допомогла або підняла настрій. Цілую вас, мої любі. Пока!